На Північній Салтівці загинуло сьогодні двоє людей. Це цивільні люди, місцеві мешканці, які знаходились в парковій зоні, тому що тут оборудований парк з лавочками, скамейками, де люди відпочивали завжди. Тобто це загальне місце відпочинку громадян. Звичайні люди, які ще зранку жили тут, строїли плани, планували життя на майбутнє, вони загинули одночасно на місці прильоту від е- рук тих росіян, які нажали кнопку спуску. Інстинкт убивати, інстинкт жерти і зжирати, і пити кров. Все, що вони вміють. Вони здійснюють тероризм і знищення цивільного мирного населення задля задоволення. Прилетів на це місце ФАБ п'ятсот з У М П К. Вона була випущена по житловому масиву, і я не можу сказати, що це чудо, що вона не попала в дев'ятиповерхівку, яка знаходиться поруч. Що так, що так вона завдала трагедію.